Вітаю, п'яте березня, тисяча сто шостий день повномасштабної агресії російських сил проти України. Ні дня з початку війни не проходить без збору донатів та підтримки сил оборони. До допомоги військовим долучаються усі українці. У цьому напрямку працюють і громади. Із бюджетів виділяють кошти на придбання необхідного обладнання та інших речей для бійців. Також Хмельниччина доєдналася до проєкту створення стратегічного резерву засобів ураження. На закупівлю дронів та інших необхідних знарядь область виділяє п'ятдесят мільйонів гривень. Адже, зміцнюючи обороноздатність держави, ми наближаємо перемогу. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Програма підтримки волонтерства, матеріальна допомога для хмельничан та зміни до бюджету участі. Сьогодні у Хмельницькій міській раді депутати зібралися на п'ятдесяту сесію. Стільки ж на порядку денному було й запитань.
Серед ключових питань, на які хотів би звернути увагу, це рішення про зміни до наших положень і нормативних документів, пов'язаних з таким проектом, як бюджет участі. Він у нас вже багато років, власне, функціонує. Зміни стосуються того, що ми фактично залишаємо можливість громадським організаціям, активним хмельничанам, будь-яким іншим спільнотам подаватися на проекти зараз тільки за трьома критеріями. Критерій номер один – це соціальна підтримка захисників, захисниць України і їхніх родин, це реабілітація, рекреація, оздоровлення захисників, захисниць і їхніх родин, в тому числі родин загиблих, родин полонених, безвісти зниклих, і національно-патріотичне виховання. Загальна сума, яка передбачена на бюджет участі, п'ять з половиною мільйонів гривень.
Крім того, тридцять сім хмельничан отримали матеріальну допомогу на один мільйон шістсот тисяч гривень. Серед них родини безвісти зниклих і полонених. Їм виплачуватимуть сталу суму у розмірі шістдесят тисяч гривень. А ще кошти отримають ті містяни, чиї домівки постраждали від терористичних атак Росії.
Ми так само сьогодні внесли зміни в дуже важливу для нас програму підтримки волонтерства в Хмельницькій територіальній громаді. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на цю програму передбачено три мільйони п'ятсот сімдесят тисяч гривень. В минулі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки ми профінансували низку волонтерських організацій. Ну і в цьому році плануємо фінансування збільшити і фінансувати більше, скажімо так, більшу кількість тих волонтерських організацій, які активно працюють по родинах загиблих, по військових, по фронту, по діючих військових частинах, ну і по інших там малозабезпечені категорії, безпритульні тварини.
Внесли зміни й у інші програми, які стосуються національно-патріотичного виховання молоді, молодіжної політики, фізкультури та підтримки сім'ї. Олена Гула, новини тридцять третій канал.
Повернення до буденного життя після фронту. Від тривалого перебування в умовах бойових дій військовослужбовці часто стикаються із складнощами адаптації, тривожність, проблеми зі сном та навіть посттравматичний синдром. Аби уникнути цього, військові психологи проводять з бійцями реабілітаційні заходи та поступово повертають їх до звичного режиму служби. Нещодавно курс декомпресії пройшли хмельницькі гвардійці. Вони ділилися своїми переживаннями, гуляли на свіжому повітрі та відвідували контактний зоопарк. Також із бійцями провели індивідуальну роботу з використанням метаморфічних асоціативних карт «Де я» та фізичну реабілітацію. Усе це є ключовим аспектом турботи про військовослужбовців.
Затримали порушників за допомогою дрона. Минулої ночі прикордонники Чернівецького загону спіймали групу чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути державний рубіж. Інцидент стався на україно-румунській границі. У сутінках рух горе-мандрівників зафіксував оператор безпілотника. На місце їх перебування одразу вирушила група реагування. В результаті правоохоронці зупинили кількох втікачів. Серед них був і мешканець Хмельниччини. Усім від тридцяти п'яти до сорока шести років. Чоловікам інкримінують статтю про незаконне перетинання державного кордону або таку спробу. За це їм світить чималий штраф або адміністративний арешт на срок до п'ятнадцяти діб.
Чергова схема заробітку на військовозобов'язаних. Військовий однієї із частин, він же заступник голови громадської організації, вирішив збагатитися на чоловіках мобілізаційного віку. За певну суму той обіцяв допомогти військовозобов'язаному фіктивно пройти В Л К та отримати відстрочку від призову через стан здоров'я. У випадку невдачі гарантував несення служби у тилу. Винагорода за такі старання вартувала від двох до п'яти тисяч доларів. Втім, на цьому хабарник не зупинився. У разі відмови клієнта від пропозиції погрожував негайною мобілізацією. Однак його горе-діяльність припинили. Фігуранта затримали під час одержання трьох тисяч доларів неправомірної вигоди. Наразі хабарника посадили під варту із правом внесення застави. За таку протиправну діяльність йому загрожує від трьох до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.
Перешкода для автомобілів, безпека для людей. У Хмельницькому по вулиці Панаса Мирного встановлюють піднятий пішохідний перехід. Причиною стала велика аварійність ділянки.
Відділом безпеки дорожнього руху проаналізувались ділянки найнебезпечніші і прийнято рішення було про встановлення підвищеного пішохідного переходу.
Підтримує встановлення такого переходу й Валентина Іванівна. Жінка мешкає у будинку неподалік. Зізнається, часто й сама боїться тут перетинати дорогу, адже водії ігнорують пішоходів.
Справа в тому, що тут дуже страшно переходити. Тут стільки було аварій, стільки і діти загинули. Тому якщо тут буде такий нормальний перехід, ми будемо дуже вдячні. Весь час користуємося цим. І знаєте, коли йдуть з дітками, Ну, вже стараєшся так, щоб е, встати, постояти, вже не спішиш, тому що ну, водії дуже спішать, що зробиш.
Підтверджують слова жінки й інші хмельничани, адже рік тому на тому ж місці загинула шістнадцятирічна дівчина. За словами очевидців, вона переходила дорогу по зебрі, коли її збив шістдесятидворічний водій легковика. Від удару дівчину відкинуло на зустрічну смугу, де вона потрапила під колеса ще однієї автівки.
Ну, взагалі, напевно, так. Бо тут часто трапляються неприємності.
Потрібен, звісно, потрібен, бо ж літають як на самольотах. Хай хоч трошки тормозять.
Закінчити роботи планують щонайбільше за тиждень. Крім вулиці Панаса Мирного, подібний пішохідний перехід встановлюватимуть ще на перетині з вулицею Залізняка. Там, додають, аварійність не менша. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Кадровий аудит на Хмельницькій АЕС відбулася комплексна перевірка роботи з персоналом. Керівництво «Енергоатому» оцінило кадрову політику, умови праці, соціальні гарантії та рівень професійної підготовки співробітників.
Керівництво компанії розуміє важливість роботи з персоналом, розуміючи, що персонал – це наш найбільший ресурс, ми приділяємо значну увагу роботі і завжди її покращуємо. Перевірка направлена не тільки для того, щоб знайти недоліки, для того, щоб знайти позитивні практики і політику роботи з персоналом, щоб її централізувати, і в нас були єдині підходи по всім філіям.
Завдяки проведеній перевірці проаналізували кадрову політику Хмельницької АЕС, зокрема питання укомплектованості персоналу, його навчання, атестації та підвищення кваліфікації. Окрім того, дирекція компанії звернула особливу увагу на соціальні гарантії для працівників.
По результатам перевірок е, вносяться якісь зміни, які покращують роботу, дозволяють нам, розуміючи, що е, питання кадрові е, це е, важливі, бо без е, якісних е, кадрів, без, без якісного персоналу ми не маємо можливості безпечно експлуатувати наше е, виробництво, об'єкт. Е, Ми е, повинні докласти максимально зусиль для того, щоб цю роботу покращувати кожен день, кожну хвилину.
Результати перевірки здебільшого позитивні, однак виявили й напрямки, які потребують подальшого вдосконалення.
У нас були, скажімо так, і написані позитивні практики обов'язково, і були надані рекомендації, те, що, на мою думку, чуть-чуть краще відбувається в нас якийсь процес. А взагалом процес управління персоналом на Хмельницькій станції дуже побудований, систематизовано, проходить дуже оптимально і підготовка персоналу на належному і високому рівні.
Персонал і робота з ним знаходиться на достатньо високому рівні. Звичайно, будь-яка комісія і будь-яка перевірка не може не знайти зауважень. Пропозиції висловлені, вони будуть відображені в акті перевірки. Я сподіваюся, що з кожним днем, місяцем, роком ми будемо удосконалювати цю роботу.
Ні дня без пожеж. За минулу добу в області рятувальники чотири рази виїжджали на виклики. Палали екосистема та житловий будинок. Не обійшлося і без потерпілих. В селі Рожичанка на пожежі травмувався сімдесятивосьмирічний господар оселі. Полум'я охопило п'ятнадцять квадратних метрів його домівки. Втім, ДСНСівці швидко загасили вогонь. Ймовірною причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.
Кришталева зірка. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва відбулося урочисте нагородження переможців другого туру всеукраїнського конкурсу дитячо-юнацької творчості. Учасники, які пройшли в онлайн-турі, мали змогу теж особисто отримати свої відзнаки.
Конкурс завжди тримає рейтинг учасників. У нас понад двісті учасників. Я маю на увазі це і колективи, і солісти. От, а так це понад півтори тисячі дітей на сьогодні розвиваються і представляють свою творчість, своє мистецтво. Приємно, що кожен, абсолютно кожен напрямок наповнений, і хореографія, і інструментальний, і вокальний. Вокальний у нас різниця на академічний, народний, естрадний, декоративно-прикладне мистецтво. Тобто діти наші зростають, і це приємно.
Журі високо оцінило рівень підготовки конкурсантів, зокрема технічну досконалість виконання, оригінальність номерів та емоційну виразність, які стали основою для визначення переможців.
Це залежить від школи, від викладачів, які готували їх, і це зразу видно рівень і підготовку. І, звичайно, це другий тур, і в другому турі дійсно вже найкращі, найкращі з найкращих. І, ну, взагалі всі діти були, там було більше двохсот учасників, і всі гарні діти були, але хтось яскравіший, хтось себе проявив більш яскраво і на вищому рівні.
Члени хореографічного колективу «Надзбручанка» переповнені переживаннями, адже учасники старанно готувалися до конкурсу, вкладаючи в кожен рух частинку своєї душі. Всі ці зусилля були спрямовані на те, щоб показати найкращий результат і продемонструвати свою майстерність на сцені.
Ми представляємо нашу громаду, Волочиську громаду. Ми ввійшли в другий тур з номером «Свіча». На цей конкурс ми готувалися ну, десь з місяць, бо перший був тур, а тут вже другий тур. Ну, до другого туру ми трошки менше готувалися, але зібрались, приїхали, все добре.
Минулорічний конкурс для ансамблю «Джерело» став знаковим і успішним. Після здобуття високої нагороди колектив вирішив знову взяти участь у змаганнях, прагнучи до нових досягнень.
Того року брали участь з піснею Поле. Поле, поле моє поле, де взяли гран-прі, бо пісня про загиблого воїна, і вона ем, Дуже, дуже вразила журі. Я думаю, тим самим ми взяли, вибор, вибороли гран-прі. І нам дуже сподобалося, як нас привітали тут, послухали, нагородили, оцінили якісно. І цього року ми знову тут.
Призерка цьогорічної нагороди Гран-прі вразила журі своїм високим професіоналізмом і вмінням. Її технічна майстерність, сценічна присутність та здатність передати найтонші нюанси музики дозволили заслужено здобути одну з найпрестижніших нагород конкурсу.
Я співала пісню «Запроси мене у сни». Надзвичайно красива, надзвичайно ніжна пісня, яка повністю передає мій душевний стан. І сьогодні я намагалася передати його і членам журі. Для мене ця перемога – це як ще одна маленька сходинка, ще одне маленьке досягнення у моїй такій невеличкій кар'єрі.
Захід став чудовою нагодою для зустрічі обдарованих дітей та молоді з усіх куточків України. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Погода на шосте березня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями з поривами, які досягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень тринадцять-вісімнадцять градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому очікується вночі один-три градуси вище нуля, вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.